Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене ось такі якісь витвори мистецтва, скажімо так. Що це було, я вам залишу посилання в відео на свій другий канал і подивитись, що я тут наляпала, що це таке вийшло в мене за декор якийсь незрозумілий. Але зараз я хочу продовжити це якось далі щось зробити, знімати відео. Я хочу сказати, що я робила для вас відос на другий канал, але щось пішло не так, і що саме, ну, коротше, подивитись посиланнячко під низом під відео. І тут я намагаюся це все зітерти, повністю в мене з першого разу 100% не вийде, і хочу сьогодні попрацювати разом з вами коротше, з фольгою. Хочу попрацювати і з клеєм для фольги. Це в мене нарощування тут, це гелева тіпса з AliExpress. В попередньому відео ви бачили, як я робила, намагалася зробити більш-менш кльове нарощування без сходинок якихось, що в мене не вийшло зробити, то ідеально нігті якісь не такі, як би хотілося, вийшли. Це також ті ж самі гелеві тіпси, але іншої форми. Трохи далі я буду клеїти на наступні нігті і вам трохи прокоментую. А зараз тут в мене вже тонкий шар бази на гелевій тіпсі нанесений і просушений. Ну а далі я вже на нього ось так промазую клеєм спеціальним. Він так і називається клей-гель для фольги. Ну, ви вже бачили, якщо давно підписані на мій канал, хто не бачив, то повторюсь. Спеціальний гель-клей для фольги, який треба просушувати в лампі. Є ще в мене клей звичний для фольги. Якщо бажаєте, можу ще відзняти нове відео, бо то вже відео було давненько відзняти, щоб вам свіжіший якийсь відос був, так що напишіть в коментарі. Просушила я цей клей-гель, почекала трошки, ви бачите, відразу не клеїла, так треба, щоб він трохи вистиг. І тоді прикладаю фольгу, бачите, ось малюнком вгору. Малюнок має бути вгорі, а під низом така більш, ну, матовіша поверхня, скажімо так. Краще робити то все без перчатки. В перчатки то все незручно, пальці можна краще розітерти. І, як я вже казала в попередніх відео, щоб краще переносився малюнок, нам потрібне гарне вирівнювання. І навіть не те, щоб сказати вирівнювання, а гарну таку рівну поверхню. Неважливо, якої вона буде форми, головне, щоб вона була рівна, а не було якихось нерівностей. Ну, коротше, ви зрозуміли, все має бути плоске та рівне. Тоді фольга щільніше прикладається і вона краще клеїться. Також краще клеїти на клієнтові або моделі фольгу, бо ви можете натягти її двома руками і щільно в такому розтягнутому стані притиснути до нігтя, і тоді вона краще прилипає. А ось собі набагато незручно то все клеїти.
Просушувати фольгу не треба, її ось так перевів і все, далі можна закріпити то все. Я б рекомендувала каучуковою базою прозорою тонким шаром пройтись, спиляти торець, а тоді все то закріпити матовим топом або глянцевим, яким забажаєте, в принципі, топом. Бачите, що в мене тут вийшло щось прикольне ніби, але малюнок перейшов не повністю, я й навіть і не намагалася вже після попереднього створювання відео, яке не вдалося, то я вже тут і не намагалася ідеально щось зробити. Хочу показати, що я не робила тут вирівнювання. І це ще один косяк цих гелевих тіпс, які, не тільки цих, а багатьох гелевих тіпс великої довжини, що мені не подобається. Це те, що вони не такої форми, як нам би хотілося. Я вже не пам'ятаю, на якому каналі, чи на цьому, чи на попередньому вам казала, чи на другому про те, що ось саме ці квадратні і стилет, до речі, також мають таку виямку посередині. І щоб зробити таку форму, яку нас навчають робити на курсах манікюру і взагалі, що нам здається таким естетичним і що з нас вимагають, то треба накладати багато матеріалу. Але так як я сьогодні робила то для себе та для відео, то я вирішила просто не псувати матеріал і залишила так, як воно є. До того ж, тут фольга ось така розмальована, розцяцькована. Я подумала, на що то все робити? Хай буде, воно не так помітно, хоч, звісно, майстер то помітить, але все ж таки трохи заощадила на матеріалах і перекрила то все матовим топом. Мені і так подобається, але якщо то все робити в салоні на клієнтові, вас так не пропустять. Ні адміністратори, ні власнику салону скажуть, що ви щось там неправильно робите. Ось вже, як ви бачите, я клею наступну гелеву тіпсу, ось такі довгі квадрати. Прикладаю так само, як і попередній короткий мигдаль, приклеюю на базу, під низом вже зроблена підложка також з бази, стандартна підготовка, і на другий шар непросушеної бази я притискаю ось цю гелеву тіпсу, підводжу під лампу, просушую і тоді ще зверху тонкий шар бази тільки для того, щоб там, якщо у нас є якась невеличка сходинка, щоб просто не було тієї сходинкою між натуральним нігтем і гелевою тіпсою. Так, в принципі, можна навіть підпиляти, якщо у вас там утворилась сходинка, але останнім часом я більше всього полюбляю робити це, повторюю знову і знову, без сходинки, але то складно зробити, якщо не підібрати саме потрібні гелеві тіпси. Подивіться, тут також дуже гарно видно, що тіпса, таку має форму, десь біля бокових паралелів стисла якась така, посередині має якусь виямку.
Ну, просто уявіть собі, скільки треба туди наляпати того матеріалу, щоб вона мала таку форму, яку нам потрібно. Дуже багато, і то має бути база, або гель, або топ наприкінці, щоб зробити гарне вирівнювання. Це вже був у нас шар клей-гелю, знову просушила його в лампі і знову притискаю фольгу. Не хочеться мені сьогодні, чесно, дуже старатися, краще зняти перчатку, і до того ж я не доводила вирівнювання до ідеалу, тому не так ідеально переводиться фольга. Хочу сказати, що також і від фольги то багато залежить. В основному ось ця переводна фольга, а це саме переводна, коли ми бачимо таку цупку плівку, доволі таку жорстку, то це в нас переводна фольга. Подивіться, під низом вона така біла, і зверху тут такі малюночки у нас є, бачите? То це переводна фольга. Переводна фольга завжди вона жорстка, така і цупка, то ми маємо мати такий гарний клей, який буде мати гарну дисперсію. Так, він має бути не рідкий після просушування і не слабо липкий. Ну, коротше, ви маєте перевести ідеально ту фольгу, щоб вона гарно переводилась. Якщо вона не переводиться, або у вас клей-гель якийсь не той, або клей не той, або неякісна фольга. Ну, хочу сказати, це ще не така проста і задача, щоб то зробити все ідеально, рівномірно перевести малюнок, але якщо підібрати гарний клей-гель, то все ж таки більш-менш реально, скажімо так. Тут я переводжу, і безім'яний ніготь я все ж таки залишила без нарощування. Хотіла зробити прямий ефір, трошечки я зайшла в той ефір, посиділа, я там поробила минут 10, ніхто на нього не зайшов, бо я не виставила для вас заздалегідь, бо не планувався він. Тож я зробила той ніготь вже, скажімо так, в прямому ефірі, який я не зберігала. Ну, а далі я вирішила щось таке ось з цієї упаковочки з декором з AliExpress, який нещодавно замовляла, сюди приклеїти. Тут в мене є медведики, бабочки та метелики якісь, метелики та бантики. І тут я обирала між чорним та червоним бантиком, що сюди приліпити. В принципі, можна під цю фольгу, можна було і той, і той колір обрати, але все ж таки я обрала червоний. Хоча, в принципі, можна було на кожен ніготь то все приклеїти, ну, не знаю, то вже щось пішло по типу корейського манікюру, навіть не знаю, як той бантик буде сюди вписуватись. Це вже я хочу, щоб ви мені написали в коментарях, чи подобається вам таке, чи не подобається. Все, на густу базу клеїмо або на гель того бантику.
І полімеризуємо в лампі. Ось такий результат у мене вийшов. Пофарбовані пальці, пофарбовані нігті, нарощування нігтів гелевими тіпсами. Ну, ось такий і частково трошечки корейського манікюрчику захватила. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал. А на цьому у мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.